Любі мої, ось такі котлетки ми будемо сьогодні готувати. Вони дуже-дуже смачні, запашні, бачите, які підсмажені, випечені, дуже-дуже смачні. Зараз я покажу. І зі мною разом, якщо у вас є заготовочки, буду готувати. Рецепт буде під відео. Друзі, а зараз я покажу, як я буду робити ці дуже смачні котлетки із лососового фаршу. Я взяла пів кілограма лососового фаршу, ось він у мене. Також я потерла ось такі дві великі цибулини. Також я взяла, ось тут в краєчку, бачите, да? Десь сто грамів манної крупи. Я додала цю універсальну приправу. Це польська універсальна натуральна приправа. Там є вміст солі, тому що солі я не додаю. Також я додала приправу для риби із базиліком тут. Ну, воно підходить, це дуже добре. І також я зараз додам, це білок, ясен світ, білочок, який також буде для скріплення. Я його приблизно додам. Бачите, він іде із жовточком. Ось так. Небагато. Небагато, десь грамчиків сімдесят. Так, і я це все перемішаю для того, і хай постоїть для того, щоб трошечки набухла манка. Розмішувала я рукою, і в мене получився ось такий фарш. Я на сковорідку наляла чотири столові ложечки олії рафінованої, соняшникової, і пережарила всі котлетки з обох сторін десь по дві хвилиночки. Вони дуже швидко жаряться. І получилися ось такі смачні, смачні котлетки. Всередині вони вижарені і дуже-дуже смачні. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, пробуйте. Це дуже смачна страва, можна і з картошечкою, можна і просто так їсти. Мирного нам неба над головою, хороших рецептів усім. Переглядайте мій канал, тому що на ньому десь вже більше чотирьохсот рецептів. Ви знайдете все для своєї душі і те, що ви любите. До зустрічі!